Усі вітаю на своєму каналі, мої любі друзі. Мене звати Арсеній. Усі раді бачити на своєму каналі. Як у вас справи? У мене все добре. Курочки ще ходять. Зараз уже шістнадцята година. І здивувало те, що в такий час вже заходять кури лягати спати. Але сьогодні більша частина курей ще гуляє на подвір'ї. Ось мене здивувало це. Ось, ідіть уже лягайте спати, курочки. А ці вже зайшли сюди. Дев'ять курей. А виходить, гуляє вісім курей. Половина курей зайшла, а половина ще гуляє. Бачите, як линяє курка. Дуже, дуже страшно, чесно скажу. Ну, прям линяє так, тому що багато пір'я саме повпадало в одному місці. Дивіться, відростає, але все одно. Туляться до один одного, так як уже, уже холодно. Зараз на даний момент чотири градуси тепла. І вже офіційно в погоді стоїть сніг вночі з четверга на п'ятницю. Але в п'ятницю передають дощ, три градуси тепла, можливо, навіть цього снігу і не побачимо, так як буде вночі, має пролітати. Але я не знаю, чи це буде він, чи не буде, так як це під питанням. Тому що кожну годину оновлюється інформація і не знаю, кому вірити. Це вже неодноразово, коли помічаю, що пишуть одне, а насправді воно інше. Тому, друзі, я не довіряю дуже синоптикам, так як може всякі збої давати також. Ось. Ось.
Ось трояндочки окри... укрили листям, щоб не холодно. Так само я зробив на городі смородину. О, нарешті ця краса розцвіла. Як гарно, подивіться, друзі. Це ж все-таки така краса. Як подивіться, зараз спалах вимкну, подивіться, яка краса. Вони такі більш такі фіолетові, камера робить їх рожевими. Ну, я не знаю, чогось так. Але в житті вони фіолетові такі більш. Ось, точніше бускового кольору. А на камері вони такі більш такі рожеві якісь. Камера, вона все одно не ідеально передає е, зображення. Подивіться на всі брунька, брунька вже. Бачите? Листопад, а брунь, брунька розпускається. Бачите? Ось, по біології вчили оцю недавно, минулого цього тижня якраз. Бруньки в вівторок. Ось, це верхівкові бруньки, ось ці нові пагони відходять. І так дерева. Нові пагони ці, як сказати, відходять, бачите, буде рости з цієї бруньки верхівкової сюди. Ось цей буде теж рости, бо брунечки є. Це буде сюди. Десь там вверху є ці, як сказати вам, ці пагони, як називаються? Не пагони, а бруньки. Ну, верх... В... Боже. Ось це ось я бачу, ось покажу вам. Оце ці бічні бруньки. Ось так. Це по біології вчили. То розповім вам. Якраз знадобились знання. Якраз ось, бачите, як цікаво розпускається, бо тепла осінь, але це буде біда, якщо сніг випаде і буде знову, знову буде холодно. Ой, тому краще така аномалія.
Копали дерева. Бачите. Ну дивіться, це ж, ну це аномалія, нові бруньки на смородині розму-, розпускаються. Листопад, ще зими не було. Зима попереду. Ну, я розумію, що вже вересень там розпускаються. Ну це аномалія просто вже. Ось всю е, смородину, ось цю малину засипали листям, і оці гриби все-таки чи зрізали, чи як, бо вони якісь здалися нам як поганки якісь. Більш до того схиляємось. Тому ось так. Так. Сьогодні було похмуро, але і сонечко теж виходило. Тому такий сьогодні і сонячний, похмурий день, можна сказати. По ідеї, вже через дві хвилини має захід сонця бути. Вже темніє на очах просто. Вже стало темніше. Набагато. Ну що, курочки, уже лягайте спати, бо сьогодні, здається, передають мінус два вночі, чи мінус один. Будьте в теплі. Якраз і зачиню вас, щоб тепліше було в курнику. Ой, курка злі-, злізла, бачите? Боже, повивертались ці драбини, і що хочеш зробити. Ну от що ви зробили, скажіть мені, чого? Давай, залітай уже сюди. Вилітай, точніше. Все, все. Ой, то ж ці кури. І, боже, і тут це я кабінет підклав, так як тут нерівна під-, підлога не дуже. Подивіться, що тут за пору. Я навіть начебто не прибирав. Ну нічого, все одно. Уже менше. Так, ну все, все. Так, друзі, дякую за перегляд відео. До нових зустрічей. Усім па-па-па-па, миру, добра. До завтра.